Як же ж дістали ці неуки, один лівим бачком, інший правим бачком.
Ну ти ж розумієш, кожен за своїми правилами їздить.
Так, зараз зупинимося, обговоримо це. Так, у кожного свої, але знати і розуміти комплексно треба правила дорожнього руху України.
Так, і ще й автошколу відвідувати, бо це самопідготовка, це зовсім не те.
Згоден, а ще треба слідкувати за змінами в П Д Р.
Це стосується саме водіїв зі стажем. А давай зараз проїдемо і покажемо нашим підписникам, як правильно це робити.
А давай!
Якщо ви додивились до цього місця, значить вас зацікавила дана тема. Ставте вподобайку і зберігайте відео, щоб його не загубити. А ми продовжуємо. Якщо у вас така ж ситуація, як у нас, тобто ви будете стартувати після вімкнення зеленого сигналу світлофора, обов'язково згадайте ці два пункти П Д Р.
шістнадцять чотири. Забороняється виїжджати на будь-яке перехрестя, у тому числі і при сигналі світлофора, що дозволяє рух, якщо утворився затор, який змусить водія зупинитися на перехресті, що створить перешкоду для руху інших транспортних засобів та пішоходів.
вісімнадцять шість. Забороняється виїжджати на пішохідний перехід, якщо за ним утворився затор, який змусить водія зупинитись на цьому переході.
Отже, повертаючи, заїжджаємо за центр перехрестя, виїжджаємо на попутню смугу. За пунктом десять п'ять П Д Р поворот необхідно виконувати так, щоб під час виїзду з перехрещення проїзних частин транспортний засіб не опинився на смузі зустрічного руху.
Що ми зараз і продемонстрували вам, заздалегідь обравши правильну траєкторію руху. Отже, закликаємо наших глядачів вивчати та дотримуватися правил дорожнього руху.
Шановні водії зі стажем, ми дуже поважаємо ваш досвід, але і ви, будь ласка, звертайте увагу на зміни в правилах дорожнього руху, а також сприймайте їх і виконуйте. Щасливої вам дороги!
А якщо ви ще не маєте посвідчення водія, переходьте в наші закріплені відео.